Ось такий ось апарат дали мені подивитися. На ньому сказали, не працює. Сталь ММА 250. Колись я вже ремонтував такий апарат. У них там мікросхема здихає, дежурки. От. Це я зняв болти, але хочу показати. Думав зняти, а потім тільки 4 винта зняв. Уже хтось його розбирав, бо ці стоять, вони повинні наперед дивитися, а вони дивляться назад. Так що вже тут ступала нога людини. Так, розберу, подивлюся далі. Так, зараз перевіримо. Невеликі заміри проведемо. Так, тут видно буде. Видно. Видно. Так, на виході. Выход нормально. Выход нормально. Тепер транзистори. Транзистори. Транзистори ставимо на переход. Переход не дзвониться, обратный диод есть. Транзистори, переход не дзвониться, обратный диод. Подождіть, а де він тут? Да, ось він. Так, обратный диод. Есть, нормально. Так, тепер мікросхема. Тут мікросхема. Зараз подивимося, яка мікросхема. Що на ній погано написано, кажеться, 264, я вже колись таку міняв. Не пам'ятаю, як вона повинна дзвонитися, але зараз прозвоню її трохи і подивимося, що воно. Так, тут усі ножки на масу пішли. Тут це маса, далі ця ножка не дзвониться, ця ножка стоп дзвониться. А ну-ка. А ну-ка, ця не дзвониться, а ця дзвониться і ця дзвониться на 0. Дві ножки дзвоняться. По даташиту подивлюся, що воно. Ну і в основному ці і дохнуть. Мікросхеми. В общем, тут стоїть топ 264. Ну, да, вони дохнуть. Як я казав, ці ножки не повинні так дзвонитися. Так, а тепер подивіться, ось, о, які залишки були. Це я трошки одідрав, тут було. Тут ось, о.
Тут ось шарики припоя. Ще один упав десь. От. Це так на заводі, мабуть, ліпили. Ладно. Випаяв я шимку. Коротке зникло. Зараз видно вам. Ну, наприклад, тут. А, тут же ж воно на 0. Ось все. Перша, друга, третя. Контрол. Контрол. Зникло. Коротке. Тепер шимку беремо. Зараз я прийму. У мене трошки немає як. Так, ось воно. Це було гніздо якесь всередині. Я ще не видумав, бо темно. Не видував. Так, дивимося. Так, малюємо. Вірніше, не малюємо, дивимося. Перша, друга, третя. Третя ножка — це контрол. Ось. Контрол і на масу. Дивимося. Так, підожди. Де вона? Ось. 6 Ом. Ну, такого не повинно бути. Значить, ця мікросхема дохла. Тепер проблема знайти таку мікросхему. Це мікросхема, я вже, мабуть, казав, топ 264 ВГ. Ну, подивимося. Може, не 264, 267 поставлю. Більш мощніша. Яка буде? Якщо буде. Зараз з запчастями проблема. Так, для тих, кому цікаво, тут транзистори стоять, два транзистори. Ось один і там другий. В корпусі то три. Маркировка ГВ Т40В60DF. От. GWT 40V60DF, мабуть, 40 амперні. Не знаю, чи оригінальні. Ну, схожі на оригінальні, треба подивитися, чи є такі, чи ні. Чи це якісь незрозумілі. Ну, в общем, дешманський такий дешевенький апарат. Ну, тим не менш, я думаю, що він варить рутиловими електродами нормально, бо тут косий міст, а мені косий міст подобається. Ще й дросель є, так що повинен варити непогано. Подивимося потім. Вертаємося до нашого апарата. <clears throat> То електрики нема, то запчастей нема. Замовив я мікросхему. <clears throat> Дорого коштують мікросхеми. Та й у нас в місті нема, думав другу яку поставити. Ну, по інтернету замовив. А так, давайте подивимося, може, кому треба, як кажуть, чи номінали, чи ще що. Ну і так запам'ятати, що воно до чого. Зараз подивимося, що тут до чого. Так, блок живлення. Блок живлення.
З тої сторони трансформатор, мікросхема, це ножки. Це драйвер. Раз, два. Трансформатор гальванічної розв'язки. Де він? Ось, ось ножка. Раз, два. Ну і драйвер, ясне діло. Далі оптопара по стабілізації напруги. Тут дві напруги виходять. Плюс 24 і мінус, мабуть, 24. Думаю, для чого мінус 24? А воно ось оцю АО 4606, кажеться. Це зборка розкачки драйвера. Не наче так. Для запитки. Так, що тут ще? Ця релюха включається тоді, коли включається <clears throat> блок живлення. А блок живлення включається, оце виводи кнопки. Тут кнопка така ось. Так сказати, ніяка сигнальна кнопка ось. А це ось вони виводи. Коли в розетку вмикається, то зразу на банки подається через термістор PTC. Подається напруга, банки заряджаються, але схема не включається. Коли ми включаємо кнопку, перемикається оце виходи і подається плюс на блок живлення. Мінус, ось я дивлюся, прослідив, мінус запитаний, мабуть, через оцей роз'єм технологічний. Для того, щоб відладити, мабуть, його треба розпаювати. Мінус і ось мінус на схему пішло. Плюс. Тобто, я так розумію, що для того, щоб включити без заряда банок і без подачі напруги на транзистори, мабуть, треба підпаятися плюсом плюс 310 сюди десь. От. І витягнути роз'єм або вимкнути. Ну, краще витягнути, щоб від подалі. Розпаять цей роз'єм і мінус запаяться сюди. Ну, і тоді буде працювати блок живлення тільки і все інше. А це тут, мабуть, я не знаю, що таке, не начебто включення. А що тут? Мабуть, релюхи включаються. Хоча не повинно бути. Релюха тут включається. Зворотній зв'язок. Транзистор. А, транзистор там з тої сторони я прослідив, дорожка йде кудись на релюху. Неначе. Не знаю. Не відсліджував. А плата управління ось отут. Плата управління на LM324. Так, зараз, мабуть, погано видно, ну таке діло вже. Ось LM324. А це шимка, вона щесана наждаком, не можна подивитися. Ну, люди кажуть, там в інтернеті прочитав, що це 38, як воно? 3845. Неначе так. От. Ну, це така плата управління. І це ця сторона. Нічого такого нема. Це нестандартний трансформатор. Трансформатор нестандартний. От, трансформатор гальванічної розв'язки 25, 28, 28. Хоча на інших відео дивився, що там 28, 25, 28. Ну, може так позначається. Ну і все. Так, поки не пройшла мікросхема, значить, проведемо експеримент. Підпаявся на плюс 24 проводки. Блок живлення. Зараз подам плюс 24, але розкачка не знаю, як там буде проходити. Ну, все одно подивимося. Так, де в мене щупик ось валяється? Зараз ми його під'єднаємо. От, і подивимося сигнали. Може якісь будуть сигнали, а може і не будуть. Так, даємо 24 вольта. Вентилятор запрацював. Ну, дав 14 вольт. 0,35 ампера, 350 міліампер. Ну, це вентилятор і плата. А ну-ка, зараз на транзисторах. Так, дивимося, що воно буде. Щось є, але невідомо що. О. Ну, сигнали якісь є. Скакає, може, із-за того, що мінуса нема. Мінус. Це. От. Ну, сигнал якийсь є. Дивимося тут. Отут. Ну тут якийсь дивний сигнал, а ну-ка. Або може то був дивний сигнал. Так, зараз 1 вольт.
Так, 5 вольт на 5 мікросекунд. Ну-ка, зараз трошки стабілізацію поставимо. Це так. В плюс 15 вольт, плюс 18 вольт уходить. А тут. А, тут такий же самий сигнал. Точно такий же самий сигнал. Один в один. Значить, нормально. Значить, все нормально. Ну, коли буде, мабуть, мінус, то він буде уходити і в плюс, і в мінус. Можливо. Ну, подивимося. Ну, значить, все хорошо. Тепер чекаємо мікросхему. Зараз. Так, зараз. Зараз подав трошки більше напругу. І бачите, горба нема, вирівнялись осцилограми. Ну, я не захотів давати 24. Зараз 18 вольт всього. Ну, нормально тепер. Тепер осцилограми взагалі красиві. 54 кГц. Скважність 47%. Тобто осцилограми зараз гарні. Ну, все, виключаємо тоді. Ще забув показати. Отут того, коли було коротке замикання, то я випаяв, ну, думав подивитися, може, це дає коротке, бо там не коротке, там було 6 Ом десь опір, а це якраз 6,8 Ом. І заодно і конденсатор випаяв, він оказався розвалений, доторкнувся, наче випають і не розвалився. Можливо, із-за цього здохла шимка, не знаю. Ну, замінити треба і цей конденсатор. Запаяв мікросхему. Ось тут вона. Та не буду поки. Ну ладно, може, видно буде. Запаяв мікросхему. Зараз через лампу латер включаємо. Що воно буде? Так, тут включено. Потрошку подаємо. Десь при 110 вольтах запустилося, працює. Горить. Це робота. Дивимося напруга. О, ну цей показує 186 вольт. Це щось не то. <laughs> Подивимося на нагрузки тоді.